От поки ми думаємо, да, хороші дівчатки, поки думають, вона вже на Мальдівах сидить на красивому кую. З цими, з картєхами, отута. Не ці гвоздики. Гвоздики то ні. От з цими, блядь, тіграми, чи що там у них, гепардами, хуярдами. Отак вона сидить. Нормально? Да? Тому що вона взагалі не боїться помилятися. Ні. Вона не думає, що він подумає. Їй взагалі срать, що він подумає. Да? Все. І він уже під її впливом. Він уже її під її впливом. Вона вже його водить на ціпку. Да? Тому що вона не боїться. Вона вже його водить на ціпку. Бо вони й хочуть, щоб їх водили на ціпку. І дивіться, оцей же ж страх, хочу того гепарда. О, о. А на кую на цьому, на балі з гепардом ти не хочеш, Лена? Тому що цей мужик уже під її впливом, вона його не боїться. Чого вона його боїться? Він її боїться. Він уже її боїться. І от дивіться, страх е, чоловіків – це ж насправді найбільший ворог зваблення. Страх – це найбільший ворог зваблення, да? Дивіться, що потрібно зрозуміти, що е, недосконала дія, недосконала дія краще за якесь досконале чекання. Що ти чекаєш? Іди зроби, ну і що, перевернеш борщ собі на голову, йому на голову. Він тоді зжере його. Він буде радісний. Понімаєте? І от така ця дівчинка може зробити десять помилок. Ну і що? Зато вона робить. Зато вона робить.